Розділ 8. Старанно виконуй всі заповіді, які я сьогодні вам заповідаю, аби ви жили і намножувались, та увійшли і заволоділи краєм, про який Господь присягнувся вашим батькам. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти й не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе. Твій одяг на тобі не зношувався, і твої ноги не набрякали всі ці 40 років. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь твій Бог виховує тебе. І дотримуйся заповідей Господа свого Бога, ходи його дорогами і шануй його, адже Господь твій Бог провадить тебе в чудову землю, в край водних потоків, де джерела та підземні води б'ють ключем у долинах і на горах. Це земля пшениці та ячменю, виноградників, смоківниць і гранатових дерев, земля оливкових дерев, олії та меду, земля, на якій ти без обмежень їстимеш хліб і де нічого тобі не бракуватиме. Це земля залізних родовищ, з гір якої ти видобуватимеш мідь. Ти будеш їсти досхочу і благословлятимеш Господа свого Бога за ту прекрасну землю, яку Він тобі дав. Тож стережися, аби ти не забув Господа свого Бога, занедбуючи його заповіді, його закони та його постанови, які я тобі сьогодні заповідаю. Але коли, наївшись досхочу, збудувавши собі гарні будинки, оселишся в них, коли намножиться твоя велика та дрібна худоба, і ти володітимеш сріблом та золотом, і матимеш усього багато, то щоб ти не загордів своїм серцем, і щоб не забув Господа свого Бога, який вивів тебе з єгипетського краю, з краю неволі, котрий тебе провадив через велику і небезпечну пустелю з отруйними зміями і скорпіонами, через сухі безводні місцевості, де він видобував для тебе воду з крем'яної скелі, котрий годував тебе в пустелі манною, якої не знали твої батьки, аби упокорити тебе і випробувати тебе, і щоб наостанку обернути усе це тобі на добро. Щоб ти не сказав у своєму серці: це моя сила і міць моєї руки здобули мені цей добробут. Пам'ятай, що це Господь, твій Бог, дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт, у якому він присягався твоїм батькам, як це виявляється сьогодні.
Але якщо ти таки забудеш Господа свого Бога і підеш за іншими богами, будеш їм служити і їм поклонятись, то я засвідчую вам сьогодні, що ви неодмінно загинете, як народи, які Господь знищує перед вами, так само загинете і ви через те, що не послухаєтесь голосу Господа вашого Бога.